Доброго ранку всім. 24 грудня, святий вечір. Сьогодні я зранку ще на пару годин встигаю вискочити і покидати спінінг в порт. Я вже бачу одного рибачка перед собою на виході. Зараз буду з ним там кидати. Погодка хороша. Вибрався сьогодні на світанку. Зазвичай їду так, коли є час, в обід, на вечір. Навіть в темноті буває, вечором вже їду, так скажемо, на ніч, на рибалку таку. А сьогодні я прямо на світанку вибрався, подивимося. Сонечко тільки-тільки сходить, ще навіть не появилось нормально. Може, якось це нам допоможе. Маю і силікон, і воблери, і джиги, в принципі, все. І риба. Риба. Є риба. Вже нема. А ні, є. Блін, сібас. Сібас. Підсак, підсак, підсак. Підсак, сібас, нарешті сібас, блін. Хорошенький сібас. Ну такий середній. Середній. Іди сюди. Єсть. Єсть сібас на базі. Ребятки, я це зробив. Я його все-таки зловив, сібасика. Красунчик. Просто красунчик. Дивіться, який. Сібас. Справжній сібасик. Ну такий грам 500-600 може. Але приємно, як для першого грудневого зимового Дуже навіть непогано. Я зараз <laughs> розкажу, як він в мене клюнув, це просто. Я за ним полюю вже, напевно, декілька тижнів. Спеціально ходжу зі спеціальними приманками. Але нічого, а сьогодні от клюнув. Такий, як судачок, схожий на судачка трошки. Ну, морський бас. Ось такі рибинки, дуже смачна риба. Заберу його сьогодні на святий вечір. Трошки покуштуємо. Фух, наловився, накидався вже в іншому місці. Пробував ще, та зловив пару маленьких рибок, нічого цікавого. Так от про сібаса цікаво дуже вийшло, бо я впираюсь вже його зловити тижні, певно, 4. Різні приманки, різні місця, різні проводки, різні спінінги. Все різне абсолютно. Пробував вже дуже всього багато. І ну, по приманках взагалі любий вид приманки. Тобто силікон, від силікона до поперів, до воблерів, до коливалок і так далі. Але клюнув він зовсім в інакших умовах. Клюнув він зовсім по-інакшому. Клювання сталося тоді, коли я зачепив приманку на глибині, в зацепах. І після того, як я мучився там відчіпляти її, не зміг відчепити, я вирішив, що треба, ну, рвати, типу, на силу тягнути. І коли порветься приманка, швидко витягувати шнур, щоб десь ще раз там не зачепити. Або, можливо, мені повезе і приманка залишиться. Ну, так скажемо, я взагалі не думав, що вона залишиться, тому що я там 5 хвилин бавився, щоб її відчепити, не відчепив. І тут, коли я вирішив рвати приманку, вона відчепиться від каменя, це дуже-дуже мала ймовірність. Тому я був впевнений, коли в мене попустило шнур, я був впевнений, що я її порвав і швидко-швидко почав тягнути приманку до берега. І коли я трошечки засумнівався, чи я її порвав, чи вона все ж таки лишилась там, протягнувши з шаленою швидкістю метрів 15 з дна, я зупинився на 2 секунди подивитись, чи є вага, чи в мене буде натяжка створюватися, щоб перевірити, чи є там приманка. І тут на паузі, буквально на першій чи другій секунді, майже зразу після того, як я зупинився, сильний удар. І це був сібас.
І вже не перший раз, от загалом в мене така стратегія, навіть не стратегія, так скажемо, мої тактики, стратегії, якісь думки не спрацьовують. І коли умови нестандартні, йде покльовка. У мене так само було з жерехом на річці. Я ніколи не ловив жереха, не вмію його, так скажемо, ціленаправленно ловити, ну не вмів. Зараз я вже маю одну техніку і якби знайшов я її тим, що у мене так само склалася ситуація на річці, коли я ловив рибу, закинув не туди, куди я хотів, і подумаю, так, а ну я перекину швиденько і закину ще раз туди, куди я хочу. Бо я побачив рибу в одному місці і не попав туди з першого разу. І саме коли я почав швидко-швидко тягнути до берега свою приманку, в мене клюнув жерех на 2,5 кілограми. І тут схожа ситуація. Всі мої якісь думки та інформація, яку я почерпнув з інтернету, вона не спрацювала абсолютно. А коли ну, такі умови з зачепом стались, я після того почав сильно тягнути до берега, дуже швидко, прям витягувати з глибини приманку. Не знав, що вона там є, думав, що я її обірвав, зупинився і стався удар. Ну і, звісно, я витягнув сібаса з своєю приманкою. Правда, потім я її обірвав швидко, але це вже інша історія. Наразі все. Їду готуватися до святвечора, так що до побачення.